Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, зміна ціни на електроенергію з першого червня. Уже офіційно заявили, що ціна буде змінена. І як ви думаєте, збільшена, зменшена, в яку сторону будуть зміни? Напишіть в коментарях, а я розповідаю, тому що ця зміна призведе не лише до електроенергії, вона буде причетна, а й до цін на інші продукти, на все, на все, на все. Зараз розповім чому, тож, що буде з тою електроенергією з першого червня, розбираємося. Так, з першого червня, ну, вже нам давно починають, почали говорити, да, що буде збільшення ціни на електроенергію у зв'язку з втратою великої потужності, у зв'язку з бомбардуванням, да, наших електричних електростанцій. Таким чином, з першого червня вже анонсували збільшення ціни на електроенергію приблизно десь на одну третю для бізнесу. Тобто на тридцять відсотків зросте ціна для бізнесу. Там вона зростає по-різному, в них там на добу наперед купляється, потім погодинно. І в загальному я залишу в описі до відео ті ціни. Але якщо брати отак загальну картину, то зростає приблизно на третину. Тобто, якщо зараз бізнес платить в районі дев'яти гривень за одну кіловат-годину, то буде платити по дванадцять. А це, в свою чергу, призведе до збільшення ціни на всі продукти, які той бізнес виробляє. Той самий хліб, той самий електротранспорт, все-все-все, тому що скрізь потрібна електроенергія. При виробленні будь-якого, навіть при записі оцього відео, і то потрібно зарядити свій телефон. Тому все дорожчає, електроенергія також поки що анонсовано для підприємств і бізнеса, но е, вже попередили, що для побутових споживачів ціна також не залишиться такою, як була. Поки що йдуть обговорення, наскільки то має зрости, щоб це було, знаєте, не так, не так важко, важко для споживачів, тому що вже стало важче з минулого року, так? Але анонсоване зростання поки десь на рівні чотири чотири п'ятдесят гривень за одну кіловат-годину. Важко навіть те все розповідати, бачимо, да, я так повільно говорю, тому що це все в голові переварюється, і я розумію ситуацію людей, які за світло, газ, води, інтернети, телефони віддають половину, половину свого доходу, а ще ж за щось потрібно їсти, вдягатись.
Ліки, аптека, харчуватись. І що залишається в результаті? Про якийсь відпочинок навіть, ну, мови якоїсь нема так. Тому очікуємо, тому що це все встановлює комісія НКРЕКП. Так? Національна комісія регулювання, регулювання економіки в сфері е, енергетики і комунальних послуг. От така в неї важка, довга назва. Е, там є члени тої комісії, вона повністю незалежна, ніким не контрольована, тобто вони то окремий орган, типу як окрема держава, ніхто на них не має права впливати, і вони то все вираховують і ставлять чесні ціни. Ну, чесні. Хоча, якщо подивитись цю табличку, де формуються ціни на енергетику, так, на електроенергію, то мінімальна ціна закладена, по якій можуть продавати бізнесу, нуль цілих нуль одна копійка. Тобто одна копійка за кіловат-годину, і хтось по такій ж ціні купляє, знаходить ті моменти, чи знаходить, чи спеціально створюються такі моменти, коли типу багато надлишкової і треба швидко продати, і хтось по тій одній копійці купує, а потім навіть ніде її не зберігаючи, нічого, просто от купив, а тоді продає людям по два п'ятдесят, а буде продавати по чотири взагалі. Ну, то важкі підрахунки, важка математика. Туди, якщо влазити, то потрібно дійсно в тому розбиратись, як це все виробляється, як то все продається, як воно доставляється людям, но тим не менше сухий остаток, що комісія НКРЕКП уже заявила про підняття цін для бізнесу і обговорює разом з Кабінетом міністрів про підняття цін для населення. Чому з Кабінетом міністрів, так як комісія незалежна? Тому що з Кабінетом міністрів іде обговорення, чи готовий е, наш бюджет, бюджет України, взяти на себе частину витрат. Тобто ціна на електроенергію може піднятись, але за рахунок того, що уряд буде компенсувати різницю, то для населення ціна залишиться такою ж. Отже, чи Кабмін зможе потягнути цю частину витрат, чи ні. Але усі міжнародні партнери вже поголовно заявили, що забороняють використовувати кошти, які вони надають нам допомогу, так, для е, виплати пенсій і для, хоча для виплати пенсій там деякі дозволяють все-таки, і для погашення комуналки. Тобто, щоб людям зменшити ціну на комуналку, вони не готові то за те платити. А лише для розвитку, для відновлення і для стабілізації ситуації, і для військових цілей, ну, звісно, в першу чергу. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаю. Як тільки буде відомо ціна для населення, зразу розповім, щоб ви були в курсі, щоб знали, до чого готуватись і яка ситуація буде далі. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.